Техніки, які ти зрозумієш завдяки цьому випуску, покращать не тільки твої listening skills, але й conversational skills. Серія випусків цієї теми – це просто win-win lesson. Якщо ти почав перегляд з цієї частини, раджу повернутися до першого ролика. Один клік, і ти вже там. Мене звати Настя Машталяр, я фаундерка школи Solid English School, сертифікований CELTA English Teacher, в минулому ІТ рекрутер. І я твій особистий онлайн-тічер на цьому YouTube каналі. Щоб навчитися вже зараз сприймати мову носіїв, запам'ятай та збережи два важливих правила.
You do not talk about Fight Club.
Перше правило, найважливіше в розмові – це основна думка або ідея, себто контекст. Наприклад, ти дивишся серіал Mr. Robot. Питання: чи потрібно тобі знати абсолютно всю термінологію, яку використовують хакери? Ні, тобі треба зрозуміти контекст. Хто був, що хакнули і коли.
That's when I decided to hack you.
Не варто зупиняти серіал або епізод і гуглити кожне слово. Don't stumble over every unknown word. Є різні техніки того, як ми слухаємо. Найважливіша з них – це listening for gist. Слухати заради головної ідеї або сприймати тільки суть.
Let me give you another example.
Уявімо, у тебе team meeting з продактом, де ви плануєте наступний спринт. Що тобі потрібно робити? Слухати і чекати на якусь конкретну інформацію, за що зачепитись. Це може бути твоє ім'я, твоя зона відповідальності, твій функціонал. Ти яскраво зможеш це уявити, якщо зараз перенесешся в Starbucks. Серед усього шуму, розмов і музики твій слух загострюється і чекає, коли бариста вимовить твоє ім'я.
Nastia, your black coffee is ready.
Твій слух заточений почути конкретні слова або дотичні до ключової теми. Це називається keywords. Або ще одна техніка – listening for details. На дейліках разом з командою ти обговорюєш порядок дій та й взаємодію з колегами і слухаєш, коли є важлива та корисна інформація саме для тебе. Друге правило. Коли ми говоримо рідною мовою, ми інтуїтивно і природно поєднуємо слова в мовленні. Так само роблять усі носії мови, тому коли ти вивчаєш англійську, завжди звертай увагу на те, як нейтіви вимовляють слова разом.
You've got to work even harder to try and get it to move forward.
Linking words in connected speech. Особливо це стосується фразових дієслів, наприклад, go on. Ми не вимовляємо ці два слова окремо. Ми природно поєднуємо два «о» і маємо щось типу go on, go on. Let me show стає let me show. Подумай, яку саме мету ти переслідуєш під час того, коли слухаєш англомовних людей, і пам'ятай, не завжди є потреба чути і розуміти абсолютно кожне слово.
I didn't understand a word you just said, little guy.
Існує стереотип, що якщо твій рівень англійської всього A1 або A2, ти не можеш вільно говорити та сприймати мову. Давай розвінчаємо цей міф, але не саме зараз, а в наступній частині. Став вподобайку, підписуйся на канал, тисни дзвіночок, щоб не пропустити наступний ролик. Та напиши в коментарях, чи слухаєш ти аудіокниги англійською мовою. Якщо так, то які вже прослухав.